Славне великоднє свято, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками нести страви запашні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
У малесенькій хатині, де росте старезний в'яз, жили дружно баба Проня і веселий дід Панас. Завтра великоднє свято, клопотів у всіх багато.
Встала баба ранесенько, помолилася гарнесенько, лампадочки засвітила та й до церкви поспішила.
Вставай, діду, не лінуйся, до Великодня готуйся, надаремно час не гай, кошика мерщій збирай.
Та іду, іду, бабусю, дай но тільки одягнуся, все до кошика складем і до церкви понесем. Дай но тільки на хвилинку, треба потягнути спинку.
Вже і полудень минає, світ Великодня чекає. Баба з двору поверта та й у дідуся пита.
Що, Панасе, рабе Божий, чи зібрав ти кошик гожий?
Бабо Любко, не гнівися, заради свята помирися. Я прийду до комори, принесу продуктів гори, все до кошика складу і до церкви понесу.
Крашенки, смачна ковбаска, вже давно спечена паска. Все у кошик треба скласти і хочеш до церкви нести, посвятити це добро, щоб нам радісно було.
Задзвонів церковний дзвін, треба поспішити, щоби встигнути мерщій кошик освятити.
Дід і баба кошик склали, на віконце поклали, пішли двері зачиняти, щоб ніхто не зайшов до хати. Але з кошика раптово почалася якась розмова.
Хто тисне щохвилини, не чую рук вже ніг, затерпла всенька спина, на мене хтось наліг. Гей, хто тут? Озовіться, будь ласка, не тисніться.
Пташинка, друже милий, обабіч он лежить. Заснула, притомилась, пора її збудить.
Як міцно я заснула у кошику зручнім. Я що, когось тиснула? Пробачте ви мені. Хто ще у кошику лежить, ви нам про себе розкажіть.
Я хоч гіркий, пахучий і дуже запашний, проте всі поважать, бо лиш один такий. У Великодні свято я незамінний тут. Який я смачний, я з м'ясом, мене до всього труть.
Хвалько, ти мій сусід, тут найсмачніша я. Мене їдять всі діти і вся уся сім'я. Червоні у мене боки, поглянь, яка краса. У кошику святковім я звуся ковбаса.
Це я потрібна людям, їм ситності даю. Мене і в стралі люблять, і хволю з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не пройде аж ніяк. Я масло білосніжне, молочний в мене смак.
Сало сили додає, тому люблять всі мене. І рожеве, і біле, кожному я миле. У великий піст, що був, все ж мене не їли. Зберегли аж на Великдень кошик записили. Скажи мені, будь ласка, не гірше я, ніж ти. Без мене жоден кошик не може обійтись. Біля самої Пасхи мене у нім кладуть, поважно величаво до храму всі несуть.
Я сметана жовто-біла, до смаку всім дуже мила, гарна я з млинцями, смачна з пирогами. Мене в борщик кладуть, я найкраща, мабуть. Та що тут говорити? Я є важлива тут, без мене вас святити до церкви не візьмуть, я головна над вами. Мій рід йде з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Пасхою Великдень звуть люди на землі, бо день такий великий, як Пасха на столі. До того ж я багата, родзинками й медком, їдять мене на свята зі м'яском і з молочком.
Я писана красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлять у віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішалися малі. У писанці українська душевна глибина, жива блакить барвінку і чарівна весна.
Всі хороші, давно, давно я знаю вас, однак мене всі люблять без всяких там прикрас. Пшеничка смачненька, до кожної страви підійде, не кожний господар до кошика кладе.
О, знати ми повинні ціну собі усім. Любов, як ту святину, нести у кожен дім. Свята – це дні єднання із рідними людьми. В цей час добра і любові стаєм щасливі ми. Веселіться, люди світу, веселіться нині, свічка віри засіяла по всій Україні. Слово правди і любові усім чути із небес. Тож радійте, українці, бо в цей день Христос воскрес.
Це було в неділю зранку. Кошик вбрався у вишиванку, покропили кошик рясно, засіяло сонце ясно, лине радість із небес, світ зрадів, Христос воскрес, воістину воскрес!